Мудрості підтримувати, мужності не нарікати і не падати духом. Тож нехай там що, а забувати сьогодні про свято ми не будемо, адже стільки жінок його заслужили і чекають від нас добрих слів, вдячних і ліричних. У тому числі й перша героїня нашої програми, з віршованого слова якої я й розпочну. Пообіч шляху стежка зав'юнилась в обіймах кучерявих споришів. Ступлю босоніж в звитки, що упились вином медів, їх ранок залишив. Змочивши ноги в кришталевих росах, я все прошкую у полон полів. Їх тихий волошковий усміх в косах повночі несміло, мабуть, місяць вплів. Цей ліричний вірш про прогулянку росяними стежками босоніж написала людина, яка ніколи не ходила босоніж з споришами, бо життя не подарувало їй такого щастя. Марія Дячок взагалі ніколи не зводилася на свої ноги. Її доля від самого народження нерухомо лежати. Але жінка вперто сперечається з цим, бо має переконання – кожен у житті повинен відбутися. Тема надто філософська, відбулася Марія Дячок чи ще ні. Але однозначно, від першої хвилини і дотепер її життя – суцільна боротьба. Дівчинка народилася мертвою, та її повернули до життя, а потім зрозуміли, дитина хвора і їй ніколи не звестися на ноги. До 4 класу дочку колгоспників навідувала вчителька. Ще кілька років сільські педагоги вже приходили до Марічки раз у півроку, а далі й геть занебали її навчання, мабуть, не вважаючи за потрібне витрачати час на хвору дитину. Оце й уся її освіта, що називається офіційно. Та вона взялася за самоосвіту і досягла тут космічних висот, зважаючи на стан здоров'я. Тим паче, коли додати все без допомоги і підтримки рідних, бо дівчина рано стала сиротою та потрапила в казенний будинок для немічних, де на духовні потреби зазвичай звертають уваги. Але ніщо не заважає їй творити. На спеціальній дошці жінка кріпить полотно та вишиває поволі лівою рукою, та все одно виходять шедеври. А от із віршуванням складніше. Така творчість часто вимагає усамітнення. І про нього Марія Семенівна тільки мріє, як про найбільший для поета скарб.
Для творчості самотність це є, ну, як сказати,
Можливість зосередитися.
зосередитись. Є такий вираз, я забула, як він правильно звучить, що самотність це ну, якби багатство.
А ще жінка дуже любить природу, яку частіше бачить із вікна кімнати інтернату. Та уява здатна перенести її куди завгодно, скажімо, в рідне село Видошню, якій Марія Дячок присвятила вірша. Тополиний спів долини, тихий плескіт верб в річках, у воротях кущ калини, нахиливсь горіх в свічках, осипає стрічки цвіту на дорогу, в квітники, у найкращі роси світу вплівши в трави кісники. Дика горлиця туркоче, стовп короною вінча, став качатами плюскоче, босо пил здійма дівча. Надвечір'я йде кущами з чередою корівок, дихають хати борщами, аж соромиться садок. Місяць ніжністю говорить в тьмаві блідо осяйній, у зітханні погук вторить птасі у мрії росяній. Озирнулись сивиною зично роки вмить плодів, і обходить стороною віхола даремних днів.
Вже десь з 4 роки ми спілкуємося з Марією Семенівною. Марія Семенівна має великий дар до поезії. Ще ходячи в школу, в неї вже цей дар проявився писати вірші і вишивати. Поезія в неї філософського спрямування, і її треба зрозуміти. Напевне, більше виливається той біль, який вона має на душі. Вона прикута до ліжка, людина хвора на ДЦП, і все своє життя вона в лежачому положенні або на візку. І проблема також на візок їй сісти, і проблема ж попросити когось, аби вивіз її на вулицю. Вірші свої вона присвячує всім, і людям, і природі, і життю теперішньому. От для Небесної Сотні вона створила багато дуже гарних рядочків.
Письменницю в Солобківцях знають, у бібліотеці зробили виставку її вишитих робіт, є тут і збірки віршів пані Марії, у тому числі й нова, підготовлена до друку, на якій автор не шукає меценатів, бо хоче все зробити власним коштом. Наскільки для неї важлива думка читача говорити зайве, адже в віршах її думки, спогади, власне, все її життя.
Якщо це буде для когось важливим побачити і прочитати їх, це буде висока винагорода для мене.
Далі в програмі також про людей, які дарують гарний настрій, незважаючи на свій. Бо вони музиканти, і їхня місія – веселити і розважати. Бо війна тимчасова, а музика вічна. Весело на серці чи ні, вони беруть до рук інструменти та звеселяють люд.
Чи знаєте, добрі люди, що таке музика? Для старого й молодого забавка велика.
Бо музика, як та весна в зеленому лузі, не було би музикантів, жили б люди в тузі.
І зів'яли всі листочки, зелені, зелені, і висохли до дна річки студені, студені.
Бо музика, як заграє з веселої ноти, то старому додасть сили, молодим охоти.
То старому додай сили, молодим охоти.
Це ансамбль «Солобковецькі забави», а це його незмінний з 1977 року керівник. І його чарівна валіза з колекцією народних інструментів із назвою «Грай, музико, грай». Тут різноманітні сопілки, свищики, зозульки, пищалки. Пан В'ячеслав шанує все народне.
Ну,
Хто такий вигадав інструмент?
це десь там, на Буковині, десь на звір.
А хто його зробив? Купили там?
Купили, самостійно купили, висилали, трудилися десь в цьому відношенні, що десь ми заказували і нам.
Скажіть, наскільки важче навчитися на такій сопілці грати, ніж на звичайній?
Ну, важкості нема, головне, щоб дирочки перекривали оці пальчики, щоб не так пальчики стирчали, а щоб стирчали, перекривали. Бо це дирочки треба перекрити, кожну дирочку, щоб появився звук тієї ноти.
Скажіть, будь ласка, всі інструменти народні, от які у вас є, це всі інструменти, ну такі, скажімо, історично, які були, чи тут є якісь сучасні, вже просто вигадані?
Ні, таких сучасних нема, але красиві інструменти, я люблю такі натуральні, хоч зараз є вдоскональні, хороші інструменти є, але чого то народне тягне, щоб було оце звук, навіть він буде такий трошки часом скриплявий, але він цікавий тим, що Він гарний. Грай, музико, грай. І ми вже спеціально тут, як їдемо десь в район, в райцентр, вже все навчимо такому, як він називається.
Красиво.
О, грай, музико, грай. Знаємо, що тут у нас все на місці, що нам треба. І можна передати. О, все прекрасно.
Демонструючи вміст музичної валізи, В'ячеслав Станіславович скромно оминає своє співавторство в виготовленні інструментів. Адже чи не все тут він удосконалював, а багато чого і сам виготовив. Наприклад, отакі інструменти з підручного матеріалу. Щоправда, вони здебільшого шумові, епізодичні, козобас чи бугай, більше для сміху і забави, ніж для музики. Але саме вони найбільше веселять народ.
Калатушки ті, це все ми це барабани, ті, це самодія самостійно робив, козобаса, от дивіться, епізодичний інструмент козобас. Ой-ой-ой. О, козобас, коза цікава тим, що вона ще ротом ота діє, і ще бликає очима, на батарейки сіли. Ну, в даному випадку це дуже цікаво для того, щоб люди цікаво було людям.
Можете показати, які звуки видає козобас?
Отакі. Зараз.
То це як барабан чи що?
Звісно, це епізодичний. Можна так. А тут, о, от і все. Отакий інструмент, коли гупає, і в такт, воно було дуже цікаво, і його чути.
Чи час сьогодні для музики в родині Федоровичів не сумніваються. Час. Адже вона надихає і жити, і боротися.
Всяко буває, буває якісь <laughs> і сімейні не виходить, і по роботі часом комусь не виходить. Але стараємося збиратись і людям дарувати настрій.
Раніше гурт звався «Троїсті музики», і він неодноразово на творчих конкурсах здобував дипломи і грамоти і в районі, і в області. Тепер ансамбль родинний.
Люди мінялися і змінювалися на молодіші, старіші відходили. І так зараз можна сказати, що більше родинний ансамбль.
Ти на всі концерти їздиш.
Ну да, з дідусем.
Не тяжко тобі вчитися і на концерти їздити?
Ну, не тяжко.
Будеш музикантом?
Да.
На чому будеш грати, як будеш дорослий?
Ну, на чому дідусь грає, то і на тому я буду.
На баяні.
Да.
Ще на чому?
Ну, і на гармошці, бо я вже вчуся і на ній.
Грай, музико, грай, із піснею веселіше і в сумну годину, і в важку, яку ми обов'язково з гідністю пройдемо. До зустрічі!